Добрий день, мої шановні учні! Пропоную вашій увазі невеличкий відеообзор щодо виконання вами експериментальної роботи в домашніх умовах вимірювання розмірів малих тіл методом рядів. І так, сьогодні я пропоную вам за допомогою відеоінструкції виконати наступне завдання. Запишіть, будь ласка, в своєму робочому зошиті число. Запишіть, будь ласка, тему нашої роботи – вимірювання розмірів малих тіл методом рядів. На уроці ми з вами познайомилися із методом визначення діаметру або лінійної довжини об'єктів, які мають дуже-дуже дрібні розміри. І поодиночне, да, вимірювання нам нічого не дасть, тому ми їх вимірюємо вкупі. Оцей метод і називається метод рядів. Кому потрібно, можете поставити на паузу і ще раз пригадати опис цього методу, який ви бачите на екрані. Ну, а ми рушаємо далі. Сьогодні експериментально ви спробуєте визначити методом рядів діаметр горошини, зернятка чечевиці і товщину провідника в наушниках. Одразу хочу зазначити, що можна замінити будь-який елемент, або горох, або чечевицю, або провід навушників на щось інше. Ну, наприклад, можна вимірювати діаметр зернятка пшона, або, наприклад, гречки. Так? Товщину провідника навушників можна замінити ниткою для в'язання або ниткою для шиття. Тому дивіться, якщо вам зручно взяти щось інше, зазначте це, будь ласка, в меті вашої роботи, замінивши ті слова на ті, якими ви будете користуватися. Для проведення експерименту вам знадобиться лінійка, далі невеличкі посудини, в які ви покладете свої зернятка, чи чечевицю, горох або якесь інше, так, дві зубочистки і, відповідно, велику голку, ручку і навушники. Тож починаємо. Візьміть, будь ласка, горох, так, і починайте викладати його вздовж лінієчки таким чином, щоб у вас зернятка впритул були розташовані одна до одної. Можна робити це за допомогою голочки, допомагати собі, або зубочистки. Але головне, будь ласка, зверніть увагу, що ваші відповідні горошинки, так, повинні бути одна до одної впритул розташовані, і бажано, щоб вони займали у вас однакову кількість, ну, мається на увазі ціле число, відповідно, так, ну, щоб було в межах сантиметрів ціле число, так буде вам зручніше рахувати. Далі порахуйте, будь ласка, кількість зерняток, які ви взяли, так, і запишіть їх собі до робочого зошиту. Довжина ряду, відповідно, так буде у вас в сантиметрах, і так само подивіться, да, довжина ряду, це буде ціле число сантиметрів, і ви порахували кількість горошин. Використовуючи метод рядів, знайдіть, будь ласка, діаметр однієї горошини і відповідь запишіть до робочого зошиту.
Аналогічно можна провести дослід із чечевицею або якоюсь іншою крупою, пшоно, наприклад, гречка або щось до них подібне. І, відповідно, так само візьміть певну кількість зерняток, складіть їх рядочком таким чином, щоб вони впритул були один до одного, але знову-таки за однією умовою, щоб у вас на лінійці вийшло ціле число сантиметрів. Так вам буде зручніше обчислювати. Коли ви виклали всі зернятка, порахуйте їх кількість і запишіть довжину ряду і кількість зерняток, які склали цю довжину. Користуючись методом рядів, визначте діаметр, ну, чечевиці або тієї іншої крупи, яку ви взяли. Обов'язково запишіть результати до робочого зошиту. І третій експеримент, який ми проведемо з дротом наших наушників. Знову таки, ще раз наголошую, замість навушників можна взяти е, якусь нитку. Так, беремо ручку і щільно намотуємо цей дріт або ниточку так, на нашу ручку, на нашу основу, таким чином, щоб витки дроту або нитки впритул були розташовані одна до одної. Скільки ви там витків намотаєте, ви порахуєте, але знову таки дивіться так, щоб коли ви прикладаєте лінієчку, щоб поміряти, щоб у вас виходило ціле число сантиметрів. Так вам буде простіше зробити обчислення. Порахували кількість витків, подивилися довжину нашого ряду і, відповідно, таким чином ви можете знову-таки визначити, користуючись методом рядів, так, діаметр вашої дротинки або ниточки, яку ви використовуєте. Результати обов'язково запишіть до робочого зошиту. Після того, як ви виконали весь експеримент, не забудьте обов'язково написати висновок, в якому зазначте, чого ж ви сьогодні навчилися використовувати да, або визначати методом рядів. І запишіть, які отримані кінцеві результати у вас вийшли. Не забудьте після цього відправити вашу виконану роботу вчителю. Дякую за увагу і бажаю вам вдалих експериментів!